СВІТЛАНА БІЛА сьогодні все тестує, все перевіряє, скажімо так, на собі, якою є погода за відчуттями, бо, до речі, вона може різнитися від температурних позначок, які ми бачимо. Світлана Біла, що тобі видається?
Мені видається, що Світлана чекала такої погоди, щоб вигуляти свої красиві луки, вже, знаєш, так от осінньо вже щось.
Я теж так думаю. Поглянь на Світлану, як вона сьогодні красива. Світлана, будь ласка, розкажи, що у нас відбувається з погодою?
Показники температури, так позначки невпинно тікатимуть вниз, як би ми цього, звичайно, що не хотіли, але так і було. Попри це, легка або густа, чи то пригуста, ось ця попелясто-сіра димчаста завіса все більше вкриватиме видноколо, низько стелитиметься по землі. Ну і окрім того, що поповзе туман, звичайно, що набігатимуть і хмари, і дощі. Надалі ми все частіше будемо спостерігати ранки із туманною прохолодою. Чому? Тому що через осіннє зниження температур ось ця атмосферна волога, так, яка міститься в повітрі, конденсується у вигляді дрібних крапель води. Отже, земна поверхня після заходу сонця інтенсивно випромінює, віддає тепло у вигляді так довгохвильової інфрачервоної радіації.
Ну, сьогодні наша Світлана Біла не поруч із нами у студії, а якраз на собі відчуває ці зміни, як вона казала, метеорологічного літа на уже осінь. Світлана Біла з нами на зв'язку, але, здається, вона вирішила повернутися у літо.
Ого. Ага.
Світлано, привіт.
Привіт, Олесю, привіт, Андрію. Не дивуйтеся. Я дійсно, знаєте, ще вчора використовували окуляри і захищалися від сонця, а зараз я намагаюся його десь визирнути. Визирай, не визирай, але немає його. Це я так, знаєте, захищаюся від хмарності, яка обмежує денний прогрів сонця. На жаль, усе застоє це сонце. Як би я не визирала. А чому? Тому що різке зниження температури аж на 8-10 градусів і перші осінні заморозки, звичайно, що восени. І тут я б хотіла наголосити, що синоптики, в свою чергу, Українського гідрометцентру попереджають, наголошують, що саме 25, 26 та 27 вересня будуть саме заморозки, тут момент, на поверхні ґрунту від 0 до мінус 3 градусів, але момент саме на території Київської області, не столиці, і зараз я також поясню, чому. Тут важлива саме інформація, так, насамперед для власників присадибних ділянок, а також для аграріїв. Бо такі умови так можуть, це перший рівень небезпечності жовтий, таких заморозків, і, звичайно, що вони можуть призвести до пошкодження чи то до втрати незібраного врожаю. Тож, будь ласка, не залишайте на своїй присадибній ділянці ваші овочеві культури, так, чи то на полі, не залишайте помідори, чи то яблука, груші, виноград тощо. Все, що маєте, краще про це попіклуватися. Час є ще так до завтра. Але я б хотіла наголосити на тому так, а що таке взагалі ось цей заморозок? Отже, це короткотермінове зниження температури до 0 градусів і нижче на тлі додатної температури. Тут дуже важливий момент. У період, так, вегетаційний період. Зазвичай заморозок, то треба ще розуміти, що він і буває і на поверхні ґрунту, і у приземному шарі повітря. Але зазвичай вони утворюються, так, виникають у нічні або ранкові години до сходу сонця у ясну погоду. Як тільки ми чуємо ясну погоду, це вже означає так, що діє, впливає антициклон. Це дуже важлива умова, тому що коли циклон впливає, так, у нас хмарний покрив, і цей хмарний покрив, хмари слугують такою ковдрою, яка не дозволяє земній поверхні швидко, інтенсивно охолоджуватися. Так ось, коли впливає цей антициклон, є ясна, до того, що може бути і безвітряна погода, земна поверхня дуже швидко, інтенсивно охолоджується. Відповідно, утворюються так заморозки, про що я зазначала. І тут є ще такий момент, коли температура приземного шару повітря так опускається до точки роси, тобто до значення, за якої водяна пара стає насиченою, ще й також вона конденсується у вигляді дрібних крапель води, які зависають і, зокрема, також і утворюють туман. Тобто зазвичай йдеться про нічні години, і от я зазначу, що чому не йдеться саме про Київ. Низка досліджень так зазначає і свідчить про те, що клімат у Києві є тепліший, аніж у передмісті. Тому насамперед йдеться про заморозки на поверхні ґрунту від 0 до мінус 3 градусів на території столичного регіону. Тож є ще час так, аби підготуватися. Це вкрай важлива інформація. Але тут важливо ще також розуміти, чого нам слід очікувати у найближчій перспективі сьогодні і у найближчі 5 діб, тому що це так найточніший прогноз погоди. Тим паче, що зараз практично вся перебудова, і зараз із усіма подробицями я вам усе роз'ясню і зазначу щодо столичного регіону. Тож поїхали. Своєю чергою є таке від мене уточнення, так, тому що ось цим заморозкам властива мінливість. Залежно від того, якою є весна чи осінь, тому що саме тоді і триває ось цей вегетаційний період, коли ми говоримо про заморозки, от дата так може варіюватися, і їхнє так виникнення може відрізнятися більш ніж на місяць. До прикладу, Найраніший заморозок восени був у столичному регіоні 20 вересня у 1921 році. Ну і звичайно, що зараз синоптики попереджають, що вже від завтрашнього дня на території столичного регіону. Це щодо заморозків. А щодо загалом перебудови так синоптичної ситуації, отже, основним винуватцем такої зміни погоди є холодний атмосферний фронт. І те, що вітер змінив свій напрямок, перебудувався на північний потік. Це вже означає, що до нас таки от суне ця холоднеча, так прохолода. Але поки що, як я вже зазначала, південний схід, схід, там зовсім інші температури до 26. Нас цікавить столичний, зокрема саме зараз регіон, і ви можете в себе бачити на екранах, що і за температурні показники. Отже, різке зниження температури. В ранкові години 10-12 градусів, у денні години буде не надто вище, так, до 15 градусів. І ще сьогодні накрапатиме дощ, загалом це невеликий дощ. Завтра на тлі підвищення атмосферного тиску опадів не буде. Але у нічні години значення температури сягатимуть 3-5 градусів, максимум 6. Так, доволі низькі значення температури. Вдень буде приблизно так само до 15 градусів. І далі теж впливатиме антициклон. Тобто суттєвої якоїсь зміни погодних умов ми не спостерігаємо. Також я підготувала іще одну дуже цікаву інформацію, але ви її зможете почути, почерпнути уже також менше ніж за годину у нашому ефірі. Тож одягайтеся тепло і залишайтеся разом із нами на Києві 24. Побачимось, не перемикайте.
Зараз будемо вас налаштовувати на справжню осінню атмосферу. А вже осінь прийшла у мій сад, а куди прийшла Світлана Біла, зараз ми її також запитаємо, бо вона сьогодні не у студії в нас працює, а на вулиці і дивиться, яка ж там погода, як вона змінюється вранці. Світлано, привіт тобі ще раз. Що там на вулиці?
Андрію, привіт, Олесю, привіт. І наше високодобірне товариство глядачів також вітаю. І дійсно я хочу оце відзначити, що дні у столиці, як і в кожному місті, от зараз восени стали зовсім інакшими. І це не тому, що листя жовтіє і багряніє, так, і в принципі погода псується. А ось тут, зокрема, де я перебуваю, тобто загалом у парках, у лісах, на міських островах, поблизу водойм, ось тут осінь відчувається усіма брамами єства. І знаєте, і навіть то нічого, що вже і зниження температури, вже в принципі стало трішечки тепліше. Але от що я хочу ще сказати, от вранці можна було побачити, як така легка димчаста завіса накрила так столицю, накрила Дніпро. Звичайно, що легка, але далі ми будемо спостерігати густу і пригусту таку пелену. Можна було, ну і зараз чути, як риплять дерева, подалі сосни, це теж відчувається. Можна відчути, як пахне навіть дощем хмара. Ми це відчували з вами разом вранці, коли накрапав невеликий дощ, так яка нас доганяє за спини. Це все відчувається, і далі ще й можна буде відчути, як налипає так смола від хвойних дерев на пальцях. Це ідилія, і я запрошую вас теж, і так, щоб вона вас поглинула. Але попри цю ідилію, На жаль, є речі, від яких не втекти. Бачите, це ось клімат. Зараз я поясню і роз'ясню саме, що відбувається, тому що, попри те, що зараз осінь, так, різке зниження температури, але в цей час, так, от саме зараз, клімат Землі теплішає, температура Землі підвищується. Це, на жаль, незворотний процес. Звідки ми знаємо, що так відбувається? Зараз я вам хочу показати, ось, бачите, такі гарні тут малюнки, і ось внизу сторіночки є така градація кольорів, шкала. Ось це вчені, так, фахівці підрахували, що відбувається із середньою температурою, так, світова температура за останні 170 років. І ось кожна смужечка на ось цій... На цьому малюнку градація відповідає кожному року зі 170 років. Холодні смужки, так, ось, перепрошую, сині смужки відповідає так за холодні якраз температури. Червоні, звичайно, що це спекотно. І ось нині можна, в принципі, я вам передаю, якщо мене видно, багряний колір. Так? Це означає, що зараз вкрай-вкрай спекотно. В чому причина? У надмірному використанні викопного палива, вугілля, нафти, газу. У повітря надійшло просто мільйони тонн парникових газів. Це ущільнило так ось цю хімічну ковдру, яка поглинає так більше інфрачервоних променів, ніж це потрібно, і нагріває абсолютно все, що перебуває, так все живе абсолютно на землі. Що робити? Ухвалювати самостійно рішення кожного із нас, і треба змінювати свій насамперед стиль життя. Якщо ми не припинимо забруднювати і отруювати атмосферу, надалі стане не просто важче жити, а навіть неможливо. Отже, ці правила насправді дуже прості. Треба просто так ухвалити для себе рішення. Купуєте каву, краще візьміть із собою чашку, попросіть, не використовуйте пластик, беріть із собою металеві соломинки. Якщо є можливість, краще ходіть пішки, пересідайте на велосипеди з автомобілів, тому що це все, відповідно, так, ось це паливо, яке згоряє, виділяється дуже багато тонн парникових газів, а зокрема через війну й поготів. Звичайно, що ми то захищаємося, тут ми на це не так впливаємо, але це дуже погано. Тобто треба переглянути свій стиль життя від використання кондиціонерів, авто, ну і, звичайно, навіть споживання яловичини, тому що виділяється так метан. Це дуже важливі речі. Я просто поясню, що це взагалі так коротко означає. Ви скажете, є момент, так, екстремальних проявів погоди стане більше. Тобто дедалі буде більше спекоти в одному місці, а в іншому стане ще вологіше, так холодніше. Ви можете мені сказати зараз, мовляв, а от у столиці практично літа не було, так ми не відчували, про яку спекоту йдеться. Не забуваємо, що є ще схід та південний схід, і ось там тривала посуха, там постійно був надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Це означає оці якраз екстремальні прояви погоди. Візьмемо до уваги так територію України. На одній частині Спекота, надзвичайно висока температура до 40 градусів і вище, а це у затінку, і відповідно тривала посуха. Натомість на іншій частині, зокрема на заході України, де вологіше, отам випадали значні дощі, надзвичайні, і липень якраз є тому підтвердженням. Ось, до прикладу, на Львівщині і у Львові випала рекордна кількість опадів. Тому, звичайно, що коли піднімається рівень води у річках, так, це може все затоплювати сільськогосподарські угіддя і об'єкти. Тобто нам треба переглядати свою поведінку обов'язково. Знаєте, я згадала фразу Стіва Джобса. От, власне, він казав, що ті божевільні, які вірять, що можуть змінювати цей світ, зазвичай вони його і змінюють. Я вірю, що змінюю, і ви так само змінюєте, але це залежить від нашого щоденного ухвалення рішень. Але зараз ще повернемося також до синоптичної ситуації і до цієї ідилії, де ми перебуваємо. Я б хотіла розповісти, чого слід очікувати саме у столичному регіоні. Звичайно, що сьогодні, а також у найближчі 5 діб. І я наголошую і повторюю, чому саме ми беремо до уваги цей короткостроковий прогноз погоди, бо це найточніший прогноз погоди, адже немає таких суперкомп'ютерів, немає таких поки що алгоритмів, які б могли відстежувати кожен атом, кожну часточку атмосфери, тому що вона не статична, вона рухлива і інколи нагадує броунівський рух. Тому, звичайно, що кожного дня є уточнення. І ось про них я зараз також вам і розповім. В середньому у світі так температура збільшилася на 1 градус. Є місця, що, звичайно, що нагріваються значно більше. Але ви скажете, це не суттєво, так? Але 1 градус – це означає, що теплий період збільшується як мінімум на 10 днів. А я хочу зазначити, що якщо до 2100 року температура повітря зросте на 2 градуси, це означає, що рівень моря підвищиться на 40 сантиметрів. В деяких місцях треба буде будувати мости, щоб ходити, скажімо, вулицями, так, і не намочити ноги. Якщо ж температура так підвищиться до 2100 року на 5 градусів, стане просто нестерпно жити. Це означає, що теплий період із екстремальними проявами погоди збільшиться як мінімум на 50 днів і більше. Тепер щодо столичного регіону. Дійсно, можна вже сказати, так, от астрономічна осінь то вже настала, ми наближаємося до метеорологічної осені, справжня прохолода. Різко знизилися температурні показники. Але принаймні буде без опадів, а це дозволить вам насолодитися отакою благосністю, такою розкішною погодою, особливо у парках. Коли шелестить листя, коли воно жовтіє, золотиться, багровіє, це надзвичайна пора, і то дійсно можна відчути усіма брамами єства цю прекрасну пору року, але, звичайно, що вже на тлі похолодання, основним винуватцем якого є ось той холодний атмосферний фронт і зміна так вітру, напрямку вітру саме з південно-західного на північний потік. От він якраз дошкулятиме і він приносить цю прохолоду від 5 до 10 метрів за секунду. От врахуйте це обов'язково, одягайтеся тепло і, звичайно, що передавайте нам це тепло, залишайтеся разом із нами, як завжди, на Києві 24. Ще побачимося.